Четвер, 24 липня. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, та коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Жнивують під постійною загрозою російських кабів та FPV. Як збирають зерно аграрії прифронтової Межівської громади.
І півшка така зараза, вона зараз летить за 40 кілометрів.
Що ви робите? Ви якось ховаєтесь чи продовжуєте працювати?
Працює.
Завдав жертві щонайменше 5 ножових поранень. Який запобіжний захід обрали 14-річному юнаку, якого підозрюють у жорстокому вбивстві жінки біля банкомату. Поверніть незалежність НАБУ та САП. Чому учасники мітингу у Дніпрі свою акцію назвали реквієм і для кого принесли справжню труну?
Ми не хочемо свавілля влади, як це колись вже було у 2014 році. Особливо нам, військовим, у котрих, ну, скажу на російській, повишене чувство справедливості, нам дуже важко на все це дивитися.
Із численними атаками FPV та загрозами артобстрілів минула перша половина дня на Нікопольщині. Вночі ж під ударом ворожої артилерії опинилися підприємство та житлова забудова. Зайнявся приватний будинок, обійшлося без поранених. А вони збирають зерно під постійною загрозою російських кабів та FPV. На Синельниківщині, попри наближення фронту, стартували жнива. Місцеві фермери в розпачі. Комбайнери відмовляються працювати під обстрілами, а тримати продукцію на господарствах – це ризик втратити весь врожай через чергову атаку окупантів. Як справляються, дивіться в репортажі нашого Владислава Авдієнка.
Донеччина, приліт кабу. На сусідніх полях працюють комбайни. А це вже Дніпропетровщина, Павлоградський район.
Виїхали зібрати тюки соломи. Ось що ми знайшли в 4 ранку. ППОшники наші збили шахеди. От, і ось на нашому полі уламки.
Синельниківщина, Межівська громада, менше 20 кілометрів до окупантів. Тут постійно чути артилерію, а зараз ще й підвищена загроза із повітря. Але аграрії працюють. Так виглядають жнива біля фронту.
Я більше 20 років працюю на землі і хочу працювати, як кажуть, тут би і спав, і ночував, все. Це моє все.
Андрій – комбайнер із Донеччини. На Дніпропетровщину евакуювався з окупованого Курахового. Там втратив усе.
Три каба впало, там будинка нема взагалі.
Та найтяжче, каже, розлука із родиною, яка нині у Дніпрі.
Дочка 19 років, сину 10 років. Всі там.
А батько тут на шабашках заробляє на хліб, як кажуть. Порозкидало по Україні все. Гарна родина була, дім був, все було. Ну, все розбили, руський мір наш недоділений.
Попри постійну загрозу російських обстрілів, працює без бронежилета і каски, та й за тривогами не слідкує. Чим можуть вдарити зараз? КАБ?
Ефпівішками. Ефпівішка така зараза, вона зараз летить за 40 кілометрів.
Що ви робите? Ви якось ховаєтесь чи продовжуєте працювати?
Працюємо.
Жартує, є проблеми нагальніші. Ось заклинило жатку. Робота величезного комбайна зупинилася через оцю каменюку.
Після вчорашнього дощу маса ще мокра, комбайн не пробрав, забилося, муфта підгоріла.
Разом із робітниками механізм очищає Петро Васильович, місцевий фермер. Має зо півсотні гектарів озимої пшениці. Каже, їх можна зібрати усього за 3 дні. Але знайти робітників після наближення фронту у Межівській громаді стало вкрай непросто.
Постійно чуємо, як вибухають каби. Мені повезло, випадково вийшов на цих хлопців, які є переселенцями з-під Курахово, рискують, скажімо так, не так бояться. Зараз проблемно, щоб машина приїхала, буду продавати, наприклад, через 2 дні зерно. Це вже проблема, тому що машини не хочуть їхати сюди.
Ще одна проблема – де зберігати зерно, адже будь-якої миті його можуть знищити росіяни.
Тому що, не знаю, завтра прилетить до тебе склад чи не прилетить, адже кругом погоріли склади вже в людей, у фермерів, підприємців. Вимушені продавати зараз, коли ціни не зовсім вигідні.
Гуртом аграрії звільнили жатку, комбайн рушив далі. Це не найсучасніша модель. Тут немає GPS, автопілота, усе залежить від вправності керманича. Втім, Андрій запевняє, бути хліборобом простіше, ніж здається.
На «Жигулях» їздив?
Їздив, да.
Ну і все, сідай. Хочеш?
Ну давайте спробуємо.
Щас.
А де педаль газу? Оце газ?
Нема тут тебе. Тут як ось жостик, не треба.
На себе? Чи що з ним робити?
Все вперед, і він буде їхати.
А.
Дивись тільки в загоночку.
Ага, поняв.
Бачиш? Получається в тебе. Все, от уже йди хлібороб.
Нині чоловік найбільше мріє про мир, та щоб його дочка побачила наш сюжет за його участі.
І додому хочеться вернутися і працювати на своїй землі, як працював. Знаєш, як воно тяжко це. Дивишся, от скільки хліба остається.
Петро ж Васильович каже, переїжджати подалі від фронту є куди, але...
Вірю в народ, вірю в ЗСУ, <laughs> не готуюсь ніяку евакуацію.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Двома кабами росіяни вдарили по багатоповерхівці та цивільному підприємству в Харкові. Наразі відомо про понад 40 поранених, серед них шестеро дітей. У них, зокрема, вибухові поранення. Одній дівчинці немає місяця. Також постраждала вагітна, у неї гостра реакція на стрес. Для удару російські терористи вперше використали нову крилату авіабомбу з бойовою частиною у 250 кілограмів. В обласній прокуратурі кажуть, такий боєприпас більш руйнівний, а ще більш далекобійний. Його запустили з відстані аж 100 кілометрів. Відтак ворог менше ризикує своїми літаками-носіями.
Якщо раніше місця пусків відбувались на відстані 80 кілометрів, то наразі вже росіяни б'ють по Харкову з відстані близько 100 кілометрів і знову використовують Харків як полігон для випробовування нової зброї.
А в Ізюмському районі на Харківщині внаслідок удару ФАБом загинула ціла родина, жінка з чоловіком та їхній 36-річний син. Тіла знайшли рятувальники в руїнах будинку. Також російські бомби вбили сьогодні двох цивільних в Костянтинівці, що на Донеччині. Ще 14 людей поранені. Пошкоджені щонайменше 10 багатоповерхівок та зо два десятки приватних будинків, крамниці і автівки. Завдав жертві щонайменше 5 смертельних ножових поранень. Індустріальний суд Дніпра обрав запобіжний захід 14-річному юнаку, якого підозрюють у жорстокому вбивстві. На час розслідування він перебуватиме під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, зухвалий злочин стався на світанку 23 липня. Хлопець, за версією слідства, напав на незнайомку біля банкомата на Слобожанському проспекті. 37-річна жінка померла на місці. У вбитої залишились двоє неповнолітніх дітей. Хотіли підзаробити, а натомість підуть під суд. Правоохоронці завершили розслідування у справі жінки та двох неповнолітніх з Павлограда. Їх звинувачують у співпраці з ворогом. Слідчі встановили, фігуранти через месенджер отримували завдання з Росії за винагороду палити релейні шафи Укрзалізниці. Перш ніж їх спіймали, зловмисники встигли пошкодити два об'єкти Придніпровської залізниці. Наразі вони перебувають під вартою без права внесення застави.
Реквієм за антикорупційними установами. Дніпряни вдруге зібралися на мітинг проти скандального закону, який обмежує роботу НАБУ та САП. На протест вийшли зо 5 сотень людей. Вимагали, зокрема, повернути інституціям незалежність. Чому учасники мітингу у Дніпрі свою акцію назвали реквіємом і для кого принесли справжню труну? Подробиці в репортажі Катерини Нічик.
Просто на площі у середмісті Дніпра імпровізована поховальна церемонія. На землі стоїть справжня труна, а довкола збираються люди у чорному одязі. Реквієм влаштували учасники акції протесту.
Це труна, в якій, в принципі, ховають НАБУ, САП як незалежні інституції і трошки це його демократію разом з ними.
На масовий протест дніпряни виходять другий день поспіль. Такі ж мітинги і в інших містах країни. Причина – Верховна Рада ухвалила скандальний законопроєкт 12414, який суттєво обмежує незалежність НАБУ та САП у розслідуванні справ топ-корупціонерів, бо підпорядковує ці автономні раніше правоохоронні органи Офісу генпрокурора.
Можна почати з того, як він був прийнятий за один вечір перед канікулами, на які зібралася Верховна Рада. І все інше, наприклад, те, що перш за все цей закон, як мінімум під цим номером, він трошки не про те був, а в останній момент не дуже добросовісна людина туди вписала зміни, які стосуються саме НАБУ і того, за що ми сьогодні всі говоримо.
Законопроект про корупцію ми за один день змогли затвердити в Раді і підписати президенту. Скільки вже днів, я не знаю, скільки днів не підписується законопроект про права військовослужбовців.
Серед учасників мітингу і військовослужбовці. Ярослав на фронті з 18 років. Добровольцем пішов, аби вибороти для країни краще майбутнє. Ухвалений законопроєкт ділиться, обурює.
Ми не хочемо цього допустити зараз. Ми не хочемо свавілля влади, як це колись вже було у 2014 році. Особливо нам, військовим, у котрих, ну, скажу на російській, повишене чувство справедливості, нам дуже важко на все це дивитися і закривати очі, коли у нас на руках загинули хлопці, коли ми проводжали їх останній шлях.
Поки ж українці протестують, депутати намагаються виправити своє ж рішення. Зокрема, 48 народних обранців зранку 24 липня зареєстрували новий законопроєкт, який має повернути незалежність антикорупційним установам.
Закон про повернення незалежності НАБУ та САП підписали 48 депутатів з різних фракцій. Реєструємо. Завтра можна голосувати. Турборежим та турборежим. Ваш хід, пане президенте.
Яка ж реакція президента Зеленського? Глава держави закликає усунути суперечності та напрацювати новий план дій впродовж наступних 2 тижнів. Ба більше, обіцяє внести до Ради новий законопроєкт, який має забезпечити силу в системі правопорядку.
Який забезпечить силу в системі правопорядку. І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку.
І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати.
Активісти ж продовжують наполягати, закон неправомірний, тож вимагають його скасувати і повернути повноваження НАБУ та САП.
Хотілося б, щоб прям в ідеалі всіх зашкварених осіб, всіх, хто причетний в корупції і так далі, тому подібне, їх трошки посунули, щоб місце зайняли справді професійні люди, які дійсно знають, що роблять, вони мають компетенції, мають наснагу до цього. Аби все ж таки незалежні інституції були залишені в спокої, щоб не було хвиль атак ЗМІ проти інституцій. Тобто, щоб ми отримали просто повноцінну демократичну державу.
Масовий протест активісти обіцяють продовжити вже сьогодні ввечері не лише у Дніпрі, а й в інших містах України. І на мітинги, запевняють, виходитимуть, аж поки президент не відновить незалежність антикорупційних інституцій. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Знову на рідній землі Україна та Росія провели дев'ятий етап обміну полоненими. За стамбульськими домовленостями додому повернулися важкохворі та тяжко поранені захисники. Серед звільнених оборонці Маріуполя, Сумщини, Харківщини та Донеччини. Повернулися й ті військові, які потрапили в полон у перші місяці повномасштабного вторгнення. Найстаршому звільненому 66 років, наймолодшому – 27. Кілька бійців вважалися зниклими безвісти.
Для вас є дуже чудова новина. Можете почути зараз свого рідного з поверненням.
Спілкування з тваринами, відпочинок біля басейну, риболовля, творчі майстер-класи – такі заходи для своїх ветеранів та членів їхніх родин щотижня організовує «Інтерпайп». Головна мета – покращити емоційний стан екс-військових та якнайшвидше реінтегрувати їх у цивільне життя. Докладніше дивіться в матеріалі.
Мені подобається в басейні плавати.
Ти вмієш плавати?
Так, я вмію.
Максим радий можливості провести спекотний день у басейні. Батько Іван поруч, задоволений не менше за сина.
Ці цікаві локації, майстер-класи родині це цікавіше, веселіше. Це дуже розслабляє, відволікає від повсякденного нашого життя.
Утім, рік тому родина могла лише мріяти про такий спільний вихідний. Військовий виконував бойові завдання на Покровському напрямку. Іван демобілізувався у травні 2024 року та повернувся на довоєнну роботу. Каже, під час служби роботодавець допомагав із різними запитами.
Дуже потрібен був ноутбук. Інтерпайп мені допоміг тим, що прислав цей новий ноутбук. І він зараз до сих пір він виконує завдання, тобто він там залишився.
Сьогоднішній відпочинок організував роботодавець «Інтерпайп». Такі сімейні заходи проходять щотижня. Ініціювали їх самі екс-військові.
Ну, як адаптація, кажуть, що після війни. От. Ну да, релаксація. Вони дуже нам допомагають, сам так не зробиш, щоб сісти, поїхати.
Допомагати оборонцям в компанії починають з першого дня мобілізації. Вся підтримка адресна.
Я був забезпечений, ну, прям всім. Аптечка, бронік, плитоноска, каска.
Після демобілізації екс-військові охоче беруть участь в корпоративній програмі реінтеграції. Їм підбирають робоче місце, надають медичну, юридичну та психологічну допомогу. Сімейний відпочинок – також частина цієї програми.
Перша така мета – це соціальна адаптація, щоб люди не проводили весь час тільки на роботі вдома, а також брали сім'ї, виїжджали на ці наші заходи. Є експерти, є люди, які проводять майстер-класи.
Користь сімейних заходів відчувають і родини ветеранів. Діти раді бути поруч зі своїми батьками.
Турботливий друг, тато. Такі заходи дають нам можливість розслабитись.
Активності на заходах різні. Їх підбирають разом з психологами. Найулюбленіші заняття – це риболовля, прогулянки, спілкування з конями та творчі майстер-класи, наприклад, з живопису.
Я роблю ножі, рукоятки дерев'яні, з них художні такі малюнки. Такою кістю це я перший раз малюю.
Віталій служив з початку повномасштабного вторгнення, звільнився 3 місяці тому та повернувся на довоєнну роботу. Каже, вдячний «Інтерпайп» за потужну підтримку.
Вони підтримували мене і там бойова форма, одяг, що потрібно було, там ми замовляли, той же ремонт бойових автівок. Це круто, це достойно.
Тим часом учасників заходу очікує тактильний зоопарк.
А зараз у нас є унікальна можливість погодувати тваринок, а якщо пощастить, то можна і погладити. Давайте спробуємо.
Іди до мене. Так, берешь на долоньку.
Отак ось, бачите?
Смотри, он, смотри, не бойся.
Такі терапевтичні вихідні разом з близькими допомагають оборонцям відновитись емоційно та повернутись до повноцінного цивільного життя. Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
У Дніпрі ветерани та поліціянти провели товариські матчі з волейболу сидячи. На одному майданчику зібралися ветерани громадської організації «Дніпро Честь», представники проєкту «Титани UA» та правоохоронці. Разом вони зіграли у волейбол сидячи – вид спорту, що став важливою частиною фізичної та психологічної реабілітації для військових, які повернулися з фронту. Такі спільні тренування допомагають повернути впевненість і знайти опору в нових реаліях. І до новин спорту. Метальник молота з Дніпра Михайло Кохан став чемпіоном Всесвітньої універсіади 2025 у Німеччині. На змаганнях спортсмен представляв Кам'янець-Подільський національний університет. Спортсмен переміг з результатом 77 метрів 10 сантиметрів, і він став найкращим протягом трьох турнірів від початку липня. А загалом це вже восьма перемога дніпрянина в цьому сезоні. І підтримайте нашу Оксану Ботурчук, нікопольчанка серед фіналістів відкритого голосування, яке запустили First Україна та Національний реєстр рекордів. Таким чином хочуть визначити, хто з українських рекордсменів, героїв проєкту, отримає звання народного улюбленця та головний приз – 1 мільйон гривень. У фінал шорт-листа увійшла й легкоатлетка з Нікополя Оксана Ботурчук. Вона встановила рекорд України як 12-разова призерка Паралімпійських ігор. А її історія стала основою для фільму «Пульс». Віддати свій голос за землячку можна на сайті First Україна. Голосування триватиме до 1 серпня. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 31 градус, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.